Шановні глядачі, прийміть мої вітання, нехай здійсняться всі ваші бажання, і хай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на останній понеділок квітня, 24 квітня 2023 року. І сьогодні на бойовий піст заступають карти Таро Мінчеате. Їх більше, ніж в звичайній колоді, тому і розклад буде аж по три карти на кожен знак зодіаку. Ну і перш ніж приступити до розтасовки, я хочу, щоб ви подумали про щось, про те, що вас зараз дійсно хвилює, а я розгорну першу сторінку цієї книжечки зеленою, де є багато цікавих афоризмів та цитат. Отож, цитую. «Все переживаемое нами зло делает нас только мудрее, и все наши заблуждения служат уроком для нашего же будущего, а потому и неразумно роптать на свою судьбу, как бы тяжела она ни была. Недостатки человека очень часто являются его достоинствами. Мудр и разумен тот, кто побеждает свои плотские желания и надеется на награду. Невежественен тот человек, который удовлетворяет своим похотям и при этом просит прощения у Бога. Ось такі от афоризми випали нам на понеділок. Тому намагайтеся дослухатися до того, що кажуть давні афоризми, давні мудреці. А сьогодні у нас Таро Мінчеате. Подивіться на цю коробочку. І окрім цього, хочу вам сказати, що ось цю колоду ви можете замовити собі, написавши мені на електронну скриньку, яку я залишу під цим відео. Таро ці унікальні, бо окрім 41 старшого аркану, тут є ще 7 карт планетників, які пов'язані з планетами сонячної системи давніх людей. Тобто тут немає тільки Урана, Нептуна, Плутона, але до Сатурна тут все є. Що стосується 24 числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця. Будьте обережні у цей день, можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А що буде відбуватися у житті представників тих чи інших знаків зодіаку, сьогодні ми розгорнуто це подивимось, бо кожні три карти будуть вказувати на ранок, день та вечір саме цього останнього понеділка квітня. Давайте налаштуємось, кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки.
А я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. У вас є можливість поставити свій лайк чи підписатися на канал, якщо ви це ще не зробили. А перша карта – це загальна карта дня на понеділок. Що загалом принесе цей день? Що ж, це блазень. Причому він каже про те, що це день, коли треба гратися, коли не слід бути максимально матеріалістичними, слід дивитися на життя з гумором і пам'ятати, що якщо ви робите якусь помилку, на цій помилці ви обов'язково чомусь навчаєтесь. В цілому блазень гарний аркан лише для людей, які самі по життю блазні, які є дурнями, які особливо не думають про далеке майбутнє. Тож живіть цим днем і пам'ятайте, що це в класичному таро нульовий аркан, тобто все в ваших руках, ви можете все як владнати, так все і зруйнувати, якщо не будете розумно підходити до справ. Для представників знаку Тілець ранок. Випала чеснота милосердя. Будьте милосердними, це по-перше. А по-друге, пам'ятайте про те, що від вашого чистого і доброго серця залежить те, що буде відбуватися з вами. Тож будьте добрі, будьте милосердні. Вдень. О, дуже гарна карта, вища карта, карта світу, карта Всесвіту, карта неймовірних результатів, тому у цей понеділок на день можете намічати якісь важливі справи і досягати неймовірних результатів, бо ця карта також пов'язана з нескінченністю і з чимось таким дуже гарним, що вас очікує у цей понеділок. І нарешті вечір. А от вечір досить мінливий час. Оця смерть каже про те, що все тимчасове. І ввечері у вас може змінитися як настрій, так і змінитися ваша, як то кажуть, атмосфера навкруги вас. Тому на вечір можна намічати якісь радикальні зміни. Якщо треба кудись їхати, дорога буде дуже добра. І в цілому це непоганий також час для того, щоб повернутися до чогось того, що ви залишили в минулому, згадати минуле, можливо, зателефонувати комусь зі своїх близьких і просто їх трошки підтримати. Для представників знаку Близнюки. Ранок – це або зустріч з представником знаку Скорпіону, або щось таке, що може дуже сильно вас вколоти, бо Скорпіон – це знак смерті, і трошки вас може засмутити якась подія, якесь повідомлення, бо люди можуть вас трошки навантажити і трошки чимось вколоти. Ну і не забувайте, що ви можете зустріти чи переговорити з представником знаку Скорпіон.
Вдень. Вдень від вас буде вимагатися якась горділивість, якась пихатість, якась ваша сила. Бо лев – це сильний звір і він цар звірів. Ну, окрім цього, вас, можливо, очікує зустріч чи розмова з представником цього знаку, але в цілому день дуже непоганий показник для якихось фізичних вправ і для просування своїх ідей вперед. Вечір. От вечором все може повторитися. Страшний суд – це карта повторення. Вона, звісно, несе якийсь негативний характер у сенсі того, що, можливо, хтось з ваших близьких чи рідних може вимагати від вас якоїсь заботи, якоїсь турботи і якогось часу. Тому не треба відхрещуватися від них, бо ця карта саме і пов'язана з родичами та родом. Обов'язково переговоріть зі своїми рідними. Для представників знаку Рак. Ранок – непоганий час. Карта Землі, вона перш за все пов'язана з родючістю, і вранці ви можете вирішити якісь свої комерційні справи і можете отримати щось матеріальне, бо земля, елемент землі – це щось матеріальне. День. Вдень треба бути обережними, бо це карта обережності, це в класичному таро відлюдника. Тут він ось такий горбун. І горбун каже, що все тимчасово, і вам не слід забувати про обережність, перш за все, і якщо ви будете обережними, то тоді не вляпаєтесь ні в які неприємні історії. І нарешті вечір. Вечір дуже вдалий час, колесо фортуни вам посміхнеться. І тому, якщо ви вдень не зробите якісь помилки, будете обережними, то вже ближче до вечора вас очікує вдача. Ви обов'язково можете щось виграти. Для цього вам треба просто буде пограти в ту гру, в яку вас затягує життя. Для представників знаку Лев ранок. Вам випала чеснота помірності, і вона каже, що і вам треба бути помірними. Так, у вас багато сил, ви можете виклад свою ініціативність прикладати до людей, якось маніпулювати людьми, але в будь-якому разі вам слід бути помірними, особливо якщо ви бажаєте вранці зробити якісь великі справи, будьте уважні, ось про що каже карта помірності. Вдень.
Вдень просипається ваша стихія, стихія вогню, але це небезпечна стихія, вона може спалити все, що ви вибудовували. Вогонь – це імпульс, вогонь – це те, що дуже важко контролювати, одначе я думаю, що у вас буде на це сила, і ви зможете свою вогняну енергію спрямувати у потрібний бік. І нарешті вечір. Ввечері ви можете зустрітися чи переговорити з представником знаку Риби, а також цей знак натякає на те, що вам, можливо, слід зануритися у мистецтво, у музику, у кіно, якось відволіктися від побутових якихось своїх справ. В цілому вечір дуже гарний час для того, щоб пізнати щось нове чи просто зайняти свій мозок якоюсь корисною інформацією. Для представників знаку Діва. Ранок – дуже небезпечний час. Дом диявола – це розбита вежа в класичній колоді Таро. Вона каже про те, що це небезпечний час, пов'язаний з катастрофами. Якщо ви водій, краще вранці не сідати за кермо, бо велика ймовірність якихось травм, ДТП та навіть смерті. Тому будьте обережні саме вранці. Вдень чеснота, благочестя. Тому вдень вам треба бути максимально чистими в своїх думках. І також це цнотливість, тому будьте цнотливими, не виставляйте все, що у вас всередині, обов'язково не забувайте про якусь свою честь і не віддавайтеся своїми думками, не відкривайте, по-перше, свої якісь плани незнайомих людям. Будьте благорозумні. І вечір. Вечір вам випав планетник, і це планета Меркурій. Вона дуже швидка, вона пов'язана з натхненням, вона пов'язана з настроєм, тому слідкуйте за своїм настроєм ввечері, не дозволяйте людям якось псувати його. Навпаки, увечері ви можете налаштуватися на наступний день, вибудувати ті цілі, ті плани, які ви вже будете реалізовувати у вівторок. Для представників знаку Терези. Ранок випав планетник. Планетник – це планета Сонця, а точніше наша зоря, зірка. І він каже про те, що непоганий час для будь-яких починань, все вам відкрито, тим паче, що зараз і місяць зростає, тобто непоганий час для якихось починань і гарний день для чоловіків, і непоганий день для творчества, саме ранок. Вдень.
Сонце. Теж непогано, сонце і сонце, але ми бачимо тут таке вже яскраве сонечко і бачимо тут пару закоханих, і в цілому ця карта дуже гарна, вона пов'язана з грошима, вона пов'язана з реалізацією ваших якихось думок, вона пов'язана з придбанням чогось нового, світлого, і воно пов'язано з вашим настроєм, який в день буде дуже непоганий. І нарешті вечір. Вечір знову планетник. Планетник – і це планета Венера. Це планета краси, планета любові, планета гарних почуттів, планета позитивних емоцій. Тому слідкуйте за своїми емоціями, бо я не викладаю перегорнуті позиції цих арканів, і ця карта може означати як гарні емоції, так і погані емоції. Тому слідкуйте за емоціями, будьте хазяями своїх емоцій, особливо ввечері. Для представників знаку Скорпіон. Ранок – непоганий день для зустрічей, особливо для зустрічей з жінками. Імператриця – це дуже гарний показник. По-перше, він пов'язаний з надбаннями якимись. Ви можете щось заробити вранці, на це буде дуже благодійні обставини. Окрім цього, це непоганий час для зустрічей. <clears throat> День випав аркан, пов'язаний з раком. По-перше, ви можете зустріти представника цього знаку чи переговорити з ним. А по-друге, ви можете як рак трошки поп'ятитись назад, в зворотньому напрямку якось просуватися. Можливо, вам слід буде повернутися до того, що ви вже вивчали, чи почати процес з якоїсь точки, на якої ви зупинилися у недалекому минулому. І нарешті вечір. Вечір – це зустріч чи бесіда з представником знаку Терези, а також досить врівноважений стан ваш. Ввечері ви будете дуже гарно себе почувати, якщо у вас є бажання, можете зайнятися якимось самонавчанням, якось свої знання, які ви отримали останніми днями, розкласти по полицях, і в будь-якому разі вечір досить непоганий час. Для представників знаку Стрілець ранок. Випала карта, пов'язана зі знаком Діви. По-перше, це зустріч чи бесіда з людиною, яка народилася під цим знаком. А по-друге, це ваше становище внутрішнє. Тобто ви повинні бути незайманими і не дозволяйте собі вранці якось виходити з себе, будьте спокійними. Ось що каже ця карта. День.
День вам випав планетник, і це важка планета Сатурн. Вона пов'язана з кармою, вона пов'язана з кармічними якимись відпрацюваннями. Тому, якщо ви бажаєте щось важливе зробити в день, вам Сатурн буде як допомагати, так і заважати. Сатурн не полюбляє поспішильників різних, тому будьте спокійними і будьте в своїх діях послідовними. І нарешті вечір. Планетник знову, і це планета Марс. Марс – планета війни, Марс – планета агресії, тому намагайтеся контролювати свої агресивні вібрації. Бачите, в цьому зображенні він такий дуже схожий на Чингісхана. І Марс каже про те, що може статися щось фатальне саме ввечері, тому не намічайте якихось важливих справ і намагайтеся вже, коли сяде сонце, приїхати додому. Для представників знаку Козеріг ранок. <clears throat> Імператор – дуже гарний показник. Вранці можете вирішувати якісь соціальні проблеми, вранці ви можете навіть написати якогось листа, якщо ви потребуєте нової роботи, у вас є можливість знайти її. Головне просто не сидіти, склавши руки, а просто щось робити. Також вранці вам може зателефонувати якась особа, яка пов'язана з владою. Якщо ви боїтеся, що до вас прийдуть і щось принесуть вам, якісь папірці, краще не знімайте слухавки і не відкривайте двері незнайомим людям. Але в цілому ранок непоганий час для реалізації якихось соціальних питань. Вдень. О, фокусник. Фокусник – це карта, яка в класичному таро перетворилася на мага. І це ознака якоїсь брехні, ознака того, що вас можуть надурити. Це якийсь чоловік. Тобто, якщо у вас будуть якісь пропозиції в день, дуже цікаві пропозиції, дуже такі, які вас дуже сильно зачеплять, і ви забажаєте поринути у цю авантюру, вас надурять, тому будьте обережні саме вдень. І нарешті вечір. Вечір – стихія повітря, каже про те, що що б не відбувалося протягом дня і ранку, вечором все це розвіється. І вам теж треба розвіятися, якщо є бажання, можете собі купити пляшку гарного вина, бо піст вже пройшов, і просто посидіти вдома, і ще краще запросити до себе друзів чи подруг. Для представників знаку Водолій ранок. Стихія води, вода мінлива, вода – це інформація, вода – це також ознака того, що ви пересуваєтесь, вода – це ваші емоції, які вам слід контролювати саме вранці. Подивіться, який це Корабель. Подивіться, який гарнесенький. Зверху ви можете побачити наш український прапор. Тож, якщо ви готові до подорожів, вранці саме час це зробити. Для представників знаку Водолій день. О, це ваш час, випала ваша карта, бачите, Водолій. І вона каже про те, що ви можете багато чого зробити, ви будете в своїй тарільці, і оскільки вода та водолій – гарний показник переходу одного з іншого, в цілому ви будете в своїй стихії. І вечір, Козиріг випав. І Козиріг каже про те, що це ознака того, що вам слід бути трошки помірними, і Козиріг, він знов ж таки пов'язаний зі стихією води, бо його хвіст знаходиться в воді, хоча це і земний знак. Можливо, вам зателефонує представник цього знаку, чи ви зателефонуєте, чи зустрінетесь з цим чоловіком чи жінкою, бо тут конкретно стать не написана, але в цілому день непоганий. Для представників знаку Риби. Ранок вам випав планетник, і це планета Юпітер, це планета соціуму, це планета керівництва. Можливо, якщо ви керівник, ви будете себе відчувати дуже впевнено. Якщо ви працюєте в якійсь корпорації, то керівник вас обов'язково якось буде оцінювати і, можливо, робити вам якісь добрі слова вам казати, чи зробить вам невеличку премію. День. Вибачайте, день. День – це зустріч чи бесіда з представником знаку Тілець, ну і самі ви будете вести себе як оцей тілець. Ви можете бути дуже впертими, дуже якимось, з вами дуже важко буде вести якусь бесіду, тому намагайтеся пам'ятати також, що на вас можуть їздити, як на цьому бичку. І вечір. Вечір вам випала любов, тому це гарний час саме для якихось любовних втіх, для кохання. І, можливо, якщо ви самотня людина, то ввечері ви можете зустріти ту саму любов, вам підкаже серце, чи вона, чи це, чи він, але в будь-якому разі це непоганий показник саме для любовних втіх. І нарешті овни. Ранок. Зірка. Зірка – це карта надії, це карта краси, це карта, бачите, тут такий цар везе для Христа, йде за зіркою різдвяною, і вам також вранці можуть бути якісь дари. Не забувайте бути красивими, не забувайте привести себе в повний порядок, щоб все було окей. День.
Місяць. Місяць – це мінливий об'єкт. Місяць – це також показник жінки, можливо, зустріч чи бесіда з жінкою. Місяць – це також показник того, що місяць зростає, і в цілому вам випало дві непоганих карти. Це пусті аркані Таро Мінчеате, вони не мають номеру, але вони досить позитивні. І нарешті вечір. Вечір – це бесіда чи зустріч з представником знаку Стрілець, а це також можливість намітити цілі на цей тиждень. В цілому день непоганий, і якщо подивитися на всі ці аркани, вони досить гарно виглядають, але я зараз ще візьму ще один випромінювач світла дуже дивного. Так, от він. Це ультрафіолетове випромінювання, і, звісно, я вам бажаю, щоб все найкраще, що сказали ці Таро Мінчеате, щоб все це відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Додивились ролик до кінця? Не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили. Не забувайте, що більшість арканів, які ви бачите на бойовому посту Езотаріуму, ви можете замовляти для себе чи для своїх рідних, які захоплюються таро. Не забувайте, що тут можна також замовити ось такі ліхтарики, а також книжки. Тому бажаю вам всім прозріння, бажаю вам всіх усіляких гараздів, хай вам всім щастить. Ну і, звісно, українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів. І наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог.